Аліса – переселенка з Херсону. Вже більше року вона проживає і навчається у Хмельницькому. Як і кожна дівчина, полюбляє доглядати за собою, тому цього дня у магазині шукає ароматні засоби гігієни.
Прийшла, бо випадково побачила, що тут знижки. Вирішила прикупити собі, можливо, якийсь гель. Ось саме обираю. Дуже приємно, що він зараз на знижці, мінус 50 гривень.
Національна мережа ТЦ «Епіцентр» вкотре подбала про своїх клієнтів. До Всесвітнього дня захисту прав споживачів тут організували приємну акцію. Відтепер улюблені засоби закордонного та вітчизняного виробника доступні за зниженою вартістю. Йдеться про будь-які побутові засоби із жовтими цінниками.
Мета створення будь-якої компанії – це отримання прибутку. Але в «Епіцентр» також переслідує мету соціального проекту, тобто задоволення потреб споживачів. Асортимент товару побутової хімії складається більше як 10 тисяч найменувань. Кожного місяця йде промо-акції на 2,5-3 тисячі товарів.
До 60% від звичайної ціни можна заощадити, придбавши засоби для прання та посудомийних машин, а також гелі для душу.
Саме більший відсоток знижки – це на пральний порошок в капсулах. Він йде до мінус 52%. Тобто ціна була 1800, а зараз вона, ну, так самі бачите, 838 гривень, тобто вигідна ціна.
Покупців тут не бракує. Втім, більшість каже, прийшли не через знижки, а тому, що асортимент найширший, а в результаті матимуть і приємний заощадливий бонус.
Прийшов за тим, чим треба. Просто. Не на акції, в смысле, так не дивлюсь, тільки на ціннички дивлюсь.
За порошком прийшла, за зубною пастою, за щітками. Приходжу часто, але вперше чую за знижку.
Та не знали, в принципі, просто прийшли, бо потрібно засіб.
Будь-який товар можна відсканувати і дізнатися більш детальну інформацію про нього. Вигідна акція діятиме до кінця місяця. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».